Духовні наставники, які нас подвигнули насправді до цієї роботи, щоб вони підписали для тих, хто захоче, книжки, тому що згодіться, що мати книжку з автографом першого президента України і автора документу.
Консультанти, автора про незалежність, це я вам скажу.
Ну, принаймні, ми сподіваємося, що ви нам першим підпишете книжку.
Ми зразу записуємось в чергу першими.
Буває один раз в житті.
Да, один раз в житті. Шановні друзі, ми хотіли з вам зробити сюрприз, ми хотіли заховати Левка Григоровича, Леоніда Макаровича, щоб вони, щоб їх ніхто не бачив. Ну вони вже пройшли.
Але вони проявили.
Ви вже їх зустріли. Тому я щиро попрошу вас попросити їх, щоб вони піднялись до нас сюди. Отже, Леонід Макарович Кравчук, Левко Григорович Лук'яненко, головні герої нашої книжки теперішньої. Це велика честь стояти поруч з такими людьми. І якщо ви, наприклад, візьмете і знімете це покривало, це буде феєрично і геніально.
Двох сторін двома руками.
Ну, разом, звісно. Робили історію разом, так і відповідайте разом. О, дуже дякую. Дуже дякую. Сідайте сюди, тут мікрофони у вас є персональні, тому що розмова буде довгою, хвилин на десять і дуже важкою. Сідайте. О. Два слова скажу на наше виправдання, на те, чому ми взялися за цю справу. У нас є діти, і як всі діти, вони страждають від середньої школи. І вони складали ЗНО і підійшли з простим питанням: батько, як це все запам'ятати? Що це за каша малаша? Гетьма, князі, гетьмани, письменники, так? У кожного з вас історія в гаманці лежить. Да? Можете відкрити і вивчати історію по купюрах. А більше нічого нема. Ми живемо в полоні міфів. Нам розказують, що дике поле заселила Катерина, особисто причому заселяла його, що Галичину нам подарував товариш Сталін, що Крим нам подарував Хрущов, що ми ніхто і звати нас ніяк.
А головне, що всі ці події ніяк не пов'язані. От звідки взялися козаки, чи приїхали, чи втікли. Ні, говорять, що вони втікачі. Уявляєте собі, в Криму в шістнадцятому столітті жило мільйон втікачів. Звідки ж це вони цікаво втікли? Але навіть не в цьому справа, а в тому справа, що м, є така в науковому середовищі таке прислів'я, що якщо ти за п'ять хвилин не можеш прибиральниці пояснити, чим ти займаєшся, значить ти сам не розумієш, чим займаєшся. І ми спробували так само підійти до історії.
І, власне кажучи, те, що є, зразу хочу вибачитись перед всіма істориками. Ми не залазили на вашу територію. Це не історична праця ніяким чином, ні з якого боку. Це праця письменницька. Ми взяли відомі факти, просто виклали їх послідовно так, щоб можна було зрозуміти і запам'ятати. Нічого не вигадували, ми не користувалися екстравагантними теоріями, не залучали сюди ні аріїв, ні оріїв, ні когось інших. Ми дуже добре ставимося до всіх цих теорій, але ми вважаємо, що така книжка повинна спиратися на те, що науковці вважають фактами. Отже,
Тобто лише тридцять вісім розворотів на всю історію України. Вся історія, починаючи від неоліта, на тридцять вісім розворотів. Розворот виглядає так. Зліва обов'язково в одному тому самому кутку мапа. В одному тому самому масштабі. Щоб можна було, знаєте, як мультик перекидати і дивитися, як Україна жила. На цій мапі позначені кордони сучасної України. Для того, щоб всі, хто дивиться, розуміли, як сформувалося, власне, і чому такі кордони, як навколо цих кордонів жила і дихала українська нація. А майбутня українська нація, чи та, що вже склалася, залежно від історії. Зліва, в верхньому куту, портрет найвидатнішого діяча або людини, яка стала символом цього періоду. Два комікси, дві історії, найбільш характерні для цього періоду, на сторінках. І текст. Текст з фактології, з описом того, що там було. Кажуть, що читається легко. Ну, ми писали легко, значить, повинен... писали тяжко, повинен читатися легко. Бо, ви знаєте, чим тяжче письменник пише. Ну і на солодке єдина хронологія української незалежності історії, починаючи від трипільців, закінчуючи незалежністю, всі державні, протодержавні, автономні, форм... національні держави, які існували на території України відповідно в координатах історичних. От дивлячись на це, можна зрозуміти, що тут було. І бачите, тут нема жодної перерви, коли б в Україні не було державного утворення, нема жодної паузизи. Тобто ми завжди мали свою державність, що б там не говорили.
Або три, три держави, або три держави одночасно.
Або, да, або навіть по три держави одночасно, тоді, коли існувала Січ як окрема держава, і на території там, правобережжя, лівобережжя існувала держава.
або навіть по три.
Але нема жодної перерви. Три держави було, без державності у нас не було.
Так що все це брехня. Друзі, ми вам коротко дуже розказали свій задум. Впевнитись, наскільки ми його виконали, ви зможете самі, подивившись книжку. Але так сталося, що от є тут двоє людей, які вже цей, нашу книжку бачили, гортали і навіть дещо читали. Це був абсолютний збіг, але Леонід Макарович став першим читачем книжки. Перша людина не з нашого офісу, який отримав в руки цю книжку. Другим читачем теж так склалося, ми не навмисно, став Левко Григорович. Тобто це не просто герої історії, це перший і другий, перші читачі, два перших читача нашої книжки.
А кому читати,
Ну, <laughs> Тому, власне кажучи, я хочу попросити їх, в, як вам зручніше, пару слів про те, як ви оцінюєте задум, ну хоча б як ви сприйняли взагалі саму ідею, і, і що це ми таке от наробили, і, і що з цим тепер робити.
Сприйняли, так, так.
Так, я вам це посуну, щоб ви могли вільно.
Я думаю, що буде справедливо, якщо почне аналізувати і пропонувати Левко Лук'яненко. Він раніше почав боротися за незалежність, ніж я.
Нема заперечень, Лев Григорович, прошу.
Ну, але, Леонід Макарович, ну ви президент.
О, оце по-українськи! Оце по-українськи!
Оце називається демократія.
Тому всіх місць цього слова Кажіть, Лев Григорович. Посувайтеся сюди ближче, бо це штука... О, і кажіть.
Ну, то перше, я все-таки вважав, що на, треба було б, щоб говорив президент, а не я.
Це більшовицький підхід такий.
Але
Жить по демократії, по-українськи.
<laughs> про демократію.
А я, я розвію ваші сумніви.
Я справді прочитав книжку, прочитав. І, ну, я читаю, знаєте, я художньої літератури не читаю, романів любовних давним-давно не читаю. Але ще встигаю читати щось із історії, знаєте, бо я знаю, що від історії залежить надзвичайно багато. Ну, ми ж нація унікальна. У нас ми вийшли з-під московської окупації без історичної свідомості. Ми не знали свою історію. Но нам триста сорок років царська Росія, а потім комуністична деспотія не давали можливості вивчати свою історію. Тому ми маємо дві риси негативні, тобто два ганджі, дві хвороби нація українська. Ми не знаємо своєї історії, і друге, у нас убили громадянську активність. От це дві такі основні недоліки. Тому все, що з'являється останніми часами, от останніми, тобто років двадцять чи двадцять п'ять, я стараюся читати. Ну, якщо не повністю, то хоч частково, як не підряд, то через то по діагоналі, але все-таки вважаю за можливе, за потрібне знайомитися. Бо я знаю, що ну, не може нація піднятися, знаєте, до ем, рівня національної свідомості, не може вона консолідуватися, якщо вона не знає своєї історії. Тому я дивлюся на тих, хто пише історичні праці, як на побратимів, бо я також щось пишу. Ну, я пишу історію короткого періоду, знаєте, це мого ув'язнення, там, першого, другого і так далі. Це дуже цікаві книжки, до речі, так що постарайтеся дістати їх.
<laughs> Але, але я страшенно радий, знаєте, що в Україні з'явилася когорта, ну, можливо, не організована, але чимало людей, які взялися за вивчення того періоду історії української, ну, який раніше абсолютно було темрявою, знаєте, і, так би мовити, туманним періодом, і абсолютно нічого ми не знали. Тобто реально, коли ми беремо і школу, ну там радянську школу чи пострадянську, теперішню школу, то десь із там восьмого, з дев'ятого століття щось уже з'являється. А до дев'ятого століття суцільна, знаєте, така темрява. І от тепер з'явилися історики, які вивчають отой давніший період, і починається, знаєте, те, що було так кусочками, воно дискретне, воно тепер починає, знаєте, набувати вже суцільного зв'язку. І це дає, знаєте, почуття національної гордості, почуття, знаєте, того, що ну, ми ж не випадкові на цьому білому світі, що в нас є величезна історія, виявляється. Виявляється, що українці взагалі за рівнем інтелекту це найбільш розвинута нація у світі. І виявляється, що ми, наш вклад у розвиток цивілізації людської взагалі більше, ніж будь-якої іншої нації. Ну, а нація, скажімо так, беремо тоді коріння нашої нації, звідки ж ми походимо. Ну, оце все надзвичайно цікаво. Так, е, коли я читав оцю мальовану історію, то я подивився, що, ну, Капранови перевернули дуже багато матеріалу і постаралися дати це таким способом, щоб воно найлегше сприймалося. Найлегше сприймалося. Ця книжка орієнтована, знаєте, ну, на школярів, на студентів, на молодь. Ну, і старший чоловік може прочитати з цікавістю, але вони, от, знаєте, як би сказати, ну, худ... наділені художнім талантом, то вони побачили, як можна її так скомпонувати текст, щоб він просто притягував. Притягував. І коли ви візьмете цю книжку, я впевнений, що ви її купите тут, ось, що ви обов'язково побачите, ага, ніби текст короткий, ніби, розумієте, поділене на там такі відділи, от малюнки, до малюнків діалоги є, от, тобто це зразу втягує вас, викликає інтерес і втягує, знаєте, в цю книжку. Тобто в ній є оцей талановитий художнє оформлення, талановите розміщення самого того тексту. Ну і удачне, знаєте, охоплена історія від давніших часів до теперішнього часу охоплена. І це так схематично, коротко, але дуже показано.
Тобто ця книжка надзвичайно корисна, я страшенно радий і дякую їм, що вони створили. Це велика робота, і, очевидно, художники мали би тут виступити, так само розказати про свій вклад. Ну, от, але це надзвичайно гарна річ. Я розцінюю цю книжку як дуже вдачний і художньо, і за змістом, і оформлення, дуже вдачний такий ніби підручник для початку. Для початку. Це студентам, це, це старшокласникам, от після якого вони обов'язково почнуть читати твори вже інші. Наприклад, Олексія Авдієнка або Володимира Білінського, і, або наших старих істориків Грушевського і так далі, для поглиблення. Тут є введення в курс історії від найдавніших часів до сьогоднішнього часу, і в цьому є величезне, знаєте, заслуга. Тому я дякую і дякую вам, що ви послухали.
Дякуємо вам, Лев Григорович. Це ви нас перехвалили, ми почали червоніти. Леонід Макарович, ви повинні покритикувати. Для балансу.
Я, принаймні я спробую.
Давайте.
Було б, звичайно, добре, аби тут сидів з нами Ярослав Мудрий.
Ну да, розказав, що він думав.
А він відмовився за станом здоров'я. Він відмовився за станом здоров'я, прес-служба сказала, що...
Але, на жаль, на жаль, повернутися так далеко в історію дуже важко. І ми спробуємо говорити про сьогоднішній день і з позиції сьогоднішнього дня оцінити цю книгу, яка дійсно є спробою, я вважаю, доброю спробою подати дуже складні, надзвичайно складні історичні події в такої, в такій формі. До речі, я тільки зайшов в зал, до мене звернулися журналісти, три чи два, я не пам'ятаю вже, і одне і те ж запитання, чи можливо подати, скажімо, в книзі історичні факти, ну, в такій гум-, коміксній формі і через малюнки, через дуже короткі е, оцінки. Так що, бачите, вже зразу в журналістів виникли ці запитання. Ну, виникли вони і в мене, звичайно, але я хочу сказати про деякі речі, щоб я не забув, про що я хочу сказати. У Левка Лук'яненка добра пам'ять, а я вже
Ні, ну не прибіднюйтеся.
<laughs> я вже мушу конспектом користуватися. Ну, от я думаю, перше, що я хочу сказати, що це от потреба вивчати і знати історію своєї нації, своєї країни, своїх людей, періоди різні, вона дуже актуальна. Тому що, чесно сказати, справжню історію України ще ніхто не написав. Грушевський написав «Історія України Руси». Звичайно, це велика робота, але те період до нашого часу. Це новітньої історії з сімнадцятого року, скажімо, і вже до нашого часу. Фактично в Україні цільної не існує. Це, я думаю, не є перебільшення. А чому? Тому що тривалий час Україна не була державою, вона жила в складі іншої держави і, звичайно, не подавалась її історія як щось єдине цільне, а як частина чогось, і ця частина підпорядковувалась загальній концептуальній позиції тої держави, в якій Україна знаходилась. Ну, а якщо взяти тоталітарний період нашого часу, царська Росія так само це була тоталітарна держава, як і Радянський Союз, то в тоталітарній державі вся історія підпорядковувалась якійсь або партії, або людині, або ще чомусь. І як тільки приходила нова людина на якийсь трон, історія писалась під неї і змінювалась так, як потрібно, як